Всім привіт! Сьогодні в нас буде на рекомендації ось така, а, такий набор, набір ігр, який я замовляла для свого синочка. Нагадаю, синочку моєму чотири з половиною роки, і він вже активно грає у такі настільні ігри, йому це дуже цікаво. Ось ці набори в мене ще нові. Це я купувала до новорічних свят для того, щоб провести гарно час у сімейному колі. Тобто ми їх будемо пізніше відкривати. Вони ось в такому вигляді, запаковані картки, є правила, є кубик до кожного різний. Ось Фортуно, Темна овечка, Веселі букви. Якщо не помиляюсь, ось ці дві, вони дуже між собою схожі, але я була не впевнена і ціна на них була невеличка. Якщо вони будуть схожі, мені буде кому їх подарувати, бо в нас є хрещеник, є багато друзів, тому я цим не переймаюсь. Але взагалі непогані ігри, це вже для діток постарше, ну, чотири-п'ять років. Вони вже вміють гратись. Ми ось наразі відкрили гру «Крокодил», крокодил дитячий, від двох гравців, але якщо дитина ще там в нашому віці, то краще, щоб було двоє-троє людей, щоб могли йому допомогти. Думаю, всі знають, що таке крокодил. Ось я покажу на прикладі цієї гри якість. Виробник Danko Toys, вони славні своїми такими недорогими іграми. Ну і якість у них також така відносна. Тут ось є листочок з правилами в кожній грі, є кубик, конкретно до цього кубик різнокольоровий. І в чому в нас суть гри? Той, хто буде крокодилом, він кидає кубик, на який колір попадає, наприклад, жовтий, він витягає картку, і те, що на жовтому фоні, він має показати. Тобто карток, виходить, дуже багато, і те, що вони співпадуть, маловірогідно, тому дуже цікава гра виходить, дитина гарно вгадує, але, як показує наша практика, показує він поки що не дуже зрозуміло. Але всьому свій час він буде вчитися. Ми граємо втрьох. Звичайно, ми з татом поки що вчимо його, піддаємося, хтось грає разом з ним. Але це все навчання. І ось ці ігри, наприклад, Темна овечка або ігра Фортуно, я знаю, що вони на числа. Тобто тут має бути позбутися своїх карт першим, складаючи прості рівності з додаванням або відніманням.
Тобто тут потрібно ось таким чином, тут до п'яти чи до десяти. І ось ця також дуже схожа, тут числа від нуля до дев'яти, швидкість та реакція. Веселі букви – це взагалі, ну, про те, щоб складати слова. Це поки що нам зарано, тому я замовляла просто в одному з інтернет-магазинів Baby Plus, можливо, знаєте. І я замовила одразу ось так, ось таким набором, тому що коштували вони там щось по двадцять вісім, по двадцять сім, по тридцять гривень. Зазвичай в магазині така коштує десь п'ятдесят-шістдесят. Тому ось рекомендую, користуйтеся для розвитку ваших маляток. Дякую за увагу, підписуйтесь та ставте лайки.